В такі складні часи для країни саме важливе – це наша віра і наша впевненість в тому, що по цьому шляху ми пройдемо. І що разом єдині, спільно ми переможемо. Є втрати, є здобутки. Але є саме важливе – наша з вами спільна мрія. Мрія нормального життя. Ми вже зараз з вами почали мріяти про мирне життя. Вдумайтесь, чи хтось міг подумати ще рік тому, що ми будемо просто мріяти про мир. Не про навантаження в школі, не про підручники, не про навчальні плани, не про чудовий закон про вищу освіту, який ми протягнули, це правда. Це здобуток. Але самий важливий здобуток – це мир і впевненість в завтрашньому дні. Нема впевненості – є страх. Якщо в людини є страх, вона паралізується. Точно не до реформ. Тому моє до вас звернення, прохання. Від вас направду залежить доля країни. Ви носії ідей, ви носії слова, ви носії думки. Ви ті, хто формуєте образ країни і її майбутнє. Бо майбутнє – це ті, які зараз у дитячих садках. Майбутнє – це ті, які в школах. Майбутнє – це ті, які зараз навчаються у вашому вузі і підуть вчити наших дітей. Тому не боїмось, впевнені, згуртовані, і кожен на своєму місці робить свою роботу. Робить так настільки, наскільки може. Витискаєм кожен з себе 110%. І тоді, повірте, воно вернеться сторицею.